Пройшов день, сьогодні будемо знову прискати. Треба три рази до ряду, щоб кальцій пройшов до помідор. От. Вчора прискав кислячком, можна підкисшим молоком. А зараз от кефір старий завалявся. Та йод. Додаємо йод спочатку у воду. На 16 літрів я додаю десь 15-20 крапель. Більше не треба, щоб не спалити помідорчики. Ця суміш буде захищати помідори від вершинної гнилі. Молодці сиворотці. Кальцій знаходиться в самій біодоступній формі, тому ніяка селітра не потрібна. У кого є кисле молоко, ряжанка, все, що цей, воно форсунку не забиває, ще як прилипач буде діяти. Через день три ряди до ряду треба, три рази до ряду треба буде його поприскати. Ви бачите, такий він, наче, ну, зараз я розколупаю. Натуральний кальцій. Десь 1 літр кисляку чи сиворотки на 10 літрів води. Не менше треба. І вершина гниль відійде. Помідори у вас будуть здорові, не будуть хворіти. Дякую за увагу.